Ну, фактично тур вже почався з Києва. Ми от нещодавно, 3 числа, ми зіграли в клубі «Атлас». І певно, ця програма, вона і поїде зараз по містах України. І, безумовно, не маємо морального права не грати старі пісні, хіти в стилі «День народження, весна, танці». Нас просто живими не відпустять.
Але будуть і новинки. Я думаю, що ми порадуємо наших шанувальників. Ми дістанемо зовсім старенькі пісні, яких вони взагалі давно не чули.
Ну, от ми і з нового альбому ми граємо пісні, які в контексті сьогоднішніх днів, сьогоднішніх подій і в контексті нашої програми гарно звучать. І дуже старі пісні, ті, які, ну, зовсім наші старі фанати пам'ятають, які ще там живі. Ще хочу сказати вже по висновках отого концерту, який ми грали в Атласі. Я зробив дуже цікавий висновок, дуже цікавий. Дуже багато молоді, причому таки 14-20 років, зовсім, ну, зовсім діти. І причому вони знають старі пісні, ми граємо важко, не так, як зараз пропагує музична мас-медіа. Ми досить важко граємо. І молодь дуже класно сприймає. І поряд з ними стоять такі, ну, дядьки, ну, солідні, солідні, які там відклали свої краватки і вдягнули джинсові куртки. І от це така суміш поколінь, це є відрада для нас, тому що ми оцю ідеологію рок-н-рола протягнули через роки. І це, крім того, що нам, ну, хочеться, є потреба постійно виступати, той меседж, який ми ще з радянських часів, що рок-н-рол forever, peace and love, і все буде класно, і давайте просто, просто танцювати і посміхатися. І це не просто розвага. Я вважаю, що це дуже важливо, що особливо на сьогоднішній день, особливо коли, наприклад, ми спілкуємось з військовими, вони кажуть, ми не хочемо повертатися в країну, де люди сумують і постійно паніхіди проходять. Ми хочемо повернутися в тил, який сильний духом, який має перспективу, розвиток і який має оптимізм на завтрашній день.